Сьогодні у випуску «Час пік» обмеження щодо виїзду за кордон, за яких підстав чиновники можуть покинути Україну. Вантаж на передову. У Мукачеві не припиняють допомагати бійцям Зе Се У. Турнір «Кубок Шевері». У Дубовому волейболісти вшанували заслуженого тренера України Івана Васильовича Шевері. На Закарпатті стартували роботи з будівництва нового і відновлення релокованого великого підприємства з Краматорська. Воно спеціалізується на виготовленні турбін і обладнання для генерації енергії. Новим постійним місцем дислокації став Ужгородський район, громади якого змогли забезпечити необхідні умови для релокації та отримання інвестицій. Вже у серпні торік підприємство стало платником податків області, спрямувавши до бюджету громади близько дванадцяти мільйонів гривень. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита разом із командою відвідали будівельний майданчик нового виробничого цеху компанії, яка стане частиною майбутнього індустріального парку. Велика частка продукції буде реалізовуватися на експорт. Тут працюватиме кілька тисяч фахівців, і ця платформа стане однією з бюджетоутворювальних.
Перетин державного кордону України чиновниками під час воєнного стану обмежено. Таке рішення вже кілька місяців діє в державі. Посадовцям визначили чіткий перелік підстав, за якими їм дозволено виїхати із країни. Попри це, ужгородці здебільшого не підтримують перетинання держрубежу чиновниками-чоловіками.
Де народ, там і повинні чиновники бути, правильно? Ну, якщо ділові переговори на пользу народу, то, пожалуйста, хай їдуть.
Негативно.
А чому?
Тому що вони мають тут проблеми вирішувати.
Якщо б він був чиновник, людина, як людина, він ніколи не виїхав за кордон. Або не сидів тут в державі, було, позирався, як люди живуть, для людей старався. А він старається суво для, для себе.
Це не добре, напевно, тому що наші чиновники не дуже хороші люди, я їм не довіряю. Тому навіть якщо вони виїжджають, я не вірю, що вони можуть щось зробити, як мінімум, а як максимум вони можуть не вернутися.
Не потрібно, щоб виїжджали, щоб йшли туди на війну, так як мій син загинув там. От так треба, щоб і вони туди пішли.
Я думаю, що заборонити всім до єдиного. Хай сидять на передовій, як усі наші воїни.
Окрім чоловіків-посадовців, під заборону потрапили і певні категорії цивільних жінок. Йдеться про держслужбовець і депутаток рад усіх рівнів. Такі зміни викликали шквал запитань до Державної прикордонної служби. Тож прикордонники зібрали брифінг, аби роз'яснити всі нагальні питання.
В кінці січня місяця було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер шістдесят дев'ять, яка вносить деякі зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. А саме, що ж вона передбачає? Значить, така категорія осіб, як депутати, держслужбовці, судді, прокурори, таке інше, вони мають право перетинати державний кордон лише в певних випадках. Значить, до таких випадків відносяться службові відрядження. Також вони можуть перетинати державний кордон з метою лікування, З метою супроводу дітей до вісімнадцяти років або відвідання таких дітей за кордоном. Але тут є нюанс в цьому випадку, оскільки потрібно дивитися, чи це жінка, чи це чоловік. У разі, якщо це чоловік, то йому необхідно підтвердити те, що він самостійно виховує та утримує дитину.
Мова на брифінгу йшла також про ситуацію у пунктах пропуску. Тут загалом спостерігають стабільність пасажиропотоку. В середньому за добу державний кордон України перетинає близько семи тисяч осіб та майже дві тисячі автомобілів. Втім, не всім дозволяють покинути межі України.
За період режиму військового стану в пунктах пропуску дев'яносто четвертого прикордонного загону прийнято рішення щодо відмови перетинання державного кордону України громадянам України близько чотирьох з половиною тисячам особ. З них жінкам чотириста, всі інші – це чоловіки.
Окрім цього, відповідно до останніх законодавчих змін, керівники усіх державних структур повинні надсилати списки співробітників до Держприкордонслужби України. Запровадили це задля недопущення відтоку мобілізаційних кадрів.
Засідання у резонансній справі щодо двох десятків охоронців фірми «Форт» вкотре не відбулося. Нагадаємо, мова йде про події, вчинені двадцять третього березня двадцять другого року. Тоді під стінами Мукачівської міської ради охоронці взялися перешкоджати депутатам міської ради. Через це вони не змогли потрапити до сесійної зали. До того ж, охоронці чинили опір правоохоронцям. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду учасники судового процесу вкотре зібралися на розгляд справи у підготовчому засіданні. Утім, двох обвинувачених, які мали б під'єднатися до засідання через систему «Електронний суд», так і не змогли цього зробити.
Ваша честь, наскільки я розумію, тут причина не в неявці, а в технічній неможливості, оскільки до перед початком засідання висловили, що дві людини е, є на зв'язку, але вони з якихось технічних причин не можуть з нами зв'язатися. Але К П К забороняє нам участь без всіх обвинувачених, тому ми вимушені відкласти на іншу дату.
Суд на місці ухвалив в зв'язку з неявкою в судове засідання обвинувачених Кокса, Малярчика. Підготовче судове засідання слуханням відкладається на четверте квітня, десята година.
Цей опалювальний сезон на Закарпатті був, мабуть, найскладнішим. Його в області закінчать разом з усією країною. Нагадаємо, в Закарпатській області відсутнє централізоване теплопостачання. Виняток – місто Рахів. Детальніше про перебіг опалювального сезону і завершення його в нашому регіоні розповів перший заступник голови О В А Мирослав Білецький.
Опалювальний сезон двадцять другого двадцять третього років на Закарпатті ще триває. Розпочався він наприкінці жовтня місяця, на початку листопада. Щоб своєчасно його завершити, обласна військова адміністрація проводить моніторинг середньодобових температур в населених пунктах області. Закінчити Опалювальний сезон можна буде, коли середньодобова температура на протязі трьох днів буде більше восьми градусів. Документально це рішення будуть приймати територіальні громади самостійно. З дві тисячі дванадцятого року в області відсутнє централізоване теплопостачання. Виняток у нас лише є Рахів. Тут у нас проводиться опалення централізовано, і це проводить комунальне підприємство. Працюють вони на відходах деревини. Ми очікуємо, що Закарпаття зможе завершити цей надскладний опалювальний сезон разом з усією Україною одночасно.
За тиждень на Закарпатті оштрафували майже три десятки водіїв за порушення. Усе через перевезення дітей без дитячих утримуючих систем. Упродовж попереднього тижня зафіксували двадцять сім порушників, які перевозили дітей без дитячих крісел. Водіям загрожує накладення штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. За повторне порушення протягом року сума передбачена у вісімсот п'ятдесят гривень.
Військовослужбовець з позивним «Борода» з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну в складі сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Воїн пройшов найзапекліші бої на Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі та інших напрямках. А сьогодні з осколковим пораненням перебуває вдома.
Враховуючи те, що кількість Збройних сил зросла кратно, відповідно, потреби завжди будуть актуальними. Різні смаколики, які надходять від волонтерів, вони завжди гріють душу і допомагають
Попри неможливість через стан здоров'я боронити країну на передовій, пан Василь продовжує підтримувати зв'язок з побратимами та допомагати їм, перебуваючи вдома. Відтак сьогодні військовослужбовець отримав від волонтерів партію берців, які відправить на фронт.
на Запорізькому напрямку, і частина поїде у бригаду, добровольчу теж бригаду «Сталевий рубіж». Це, по-перше, демисезонне взуття. По-друге, воно дуже зручне, воно має дуже хорошу платформу і в умовах тамтешніх, воно, воно в принципі всюди зручне, а там взагалі, коли ходиш із тим чорноземом і на кожній нозі по три-чотири кілограми зайвого ґрунту, ну, хороші берці – це, скажімо так, це і додатково хороший настрій і зручності.
Півсотні зручного та якісного взуття вдалося доправити на передову завдяки благодійному фонду «Газда» та волонтерському хабу «Венеція». Вони з перших днів війни допомагають військовим та В П О. Як зазначає голова благодійного фонду «Газда» Микола Бобинець, за весь період відправили близько чотирьох тонн гуманітарної допомоги.
Ці берці нам надали як благодійна допомога меценати, які не хочуть вказувати свої імена.
Просто хочуть допомогти в цій тяжкій ситуації. На даний час це друга партія. Перша партія була десять штук, десять пар, зараз п'ятдесят пар. До речі, ці берці пройшли свою, як кажуть, бойове крещення ще два тижні тому, і бійці дуже схвально відгукнулися про якість цих берців.
Закупівля, оформлення та передача автівок бійцям на фронт – ще один спільний напрямок роботи волонтерських організацій. І нині до відправки готовий уже тридцятий автомобіль, який, як і попередні, волонтер Ярослав Лисак передасть військовим для оборони нашої країни.
Автомобіль Hyundai Tucson чотири В Д, куплений на спонсорські кошти в Венгрії, пригнаний нами в Мукачево, поставлений на волонтерський хаб. Відпустять бійця у відпустку, і він на автомобілі сам поїде. За період війни нами було доставлено більше тридцяти автомобілів на всі напрямки на передовій. Одну область, яку не, не вдалося ще відвести автомобіль, це Харківський напрямок.
Левову частку гуманітарного вантажу та необхідного для вимушених переселенців і військовослужбовців волонтери отримують завдяки міжнародній співпраці. Найперші, хто відгукнувся на запити благодійного фонду «Газда», стали колеги з Румунії. Опісля чимало вантажу доставили зі Словаччини, Угорщини та інших країн Євросоюзу.
Умови мультипредметного тесту вже відомі. Наказом Міністерства освіти і науки України затвердили календарний план організації та його проведення цьогоріч. Тестування проходитиме у дві сесії. Основна з п'ятого до двадцять третього червня, додаткова з одинадцятого до двадцять четвертого травня. Не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку проведення основної сесії зареєстровані учасники зможуть завантажити запрошення, де буде зазначена дата, час і місце проведення тестування. На Закарпатті планують рубку в лісі з червонокнижними первоцвітами. Це пряме порушення законодавства України, запевняють екозахисники. Відео нещодавно зняли представники Української природоохоронної групи в колишньому Виноградівському лісгоспі, а сьогодні в Берегівській філії Карпатського лісового офісу державного підприємства «Ліси України».
Ділянка, на якій ми знаходимося, старого дубового лісу, вимічена під суцільну рубку. На дереві можна побачити дві замітки, які значать, що це дерево рахується напівділовим. Навколо можна побачити вимітки на всіх інших деревах. І білим це визначена межа лісосіки суцільної рубки. Згідно законодавства України заборонено руйнувати місце зростання червонокнижних видів. І про необхідність збереження червонокнижних видів закарпатські лісівники та й всі лісівники України постійно зауважують на своїх сторінках, розповідаючи, які великі штрафи будуть платити місцеві мешканці, якщо зірвуть червонокнижні види. Те, що зривати червонокнижні види заборонено, це правильно, це добре, що лісники ведуть таку просвіту. Але подивимося на їхні дії. На цій ділянці знаходиться прямо два червонокнижних види.
Білоцвіт весняний і шафран Гейфеля. Ці два види, вони є абсолютно легко зрозумілими, їх може легко побачити будь-який лісівник. І якби вимоги лісового господарства виконували хоч мінімально, ця обрубка не була відведена. Окремо відмічу, що цей лісгосп сертифікований за міжнародною системою F S C компанією S G S. Якби аудитори компанії хоч раз заїжджали в ліс, то вони б могли побачити, що там є червонокнижні види і що тут не треба робити рубку.
У волонтерському хабі «Венеція» в Мукачеві, який з перших днів війни відкрив свої двері для всіх постраждалих, просять про допомогу. Це місце, де тисячі внутрішньо переміщених осіб отримали необхідний гуманітарний вантаж, щоденне харчування та все необхідне для проживання. Окрім цього, волонтери передавали тонни вантажу, амуніції та автівок в усі куточки України. Утім, сьогодні в хабі виникла нагальна потреба полагодити машину, яка слугувала для доставки вантажу, а нині перебуває у несправному стані. Тож просять небайдужих протягнути свою руку допомоги.
Даний мікроавтобус з перших днів війни служив нам в роботі, допомагав в роботі доставки гуманітарної допомоги. Ну, на даний момент він потребує дороговартісного ремонту. Там двигун не підлежить, можна сказати, ремонту, потрібна заміна двигуна. Ну, якщо є хто-небудь з спонсорів, хто хотів би допомогти, ми будемо тільки вдячні.
Навіть вік їм не завада. Досвідчені волейболісти з Ужгорода кілька років поспіль доводять, що волейбол не знає вікових меж. У селищі Дубове щороку ці спортсмени грають на волейбольному турнірі «Кубок Шевері», присвяченому тренеру, члену збірної України та області з волейболу, колишньому вчителю Дубівської середньої школи Івану Шевері. Цей рік не став винятком.
Ми двадцять три роки сюди кожен рік їдемо і участвуємо в тому турнірі самі. Ну і дуже раді, що цей волейбол пропонують і по всіх областях, по кожному району грають. Ми навіть маємо, от випустили книжку «Закарпаття волейболу». Ми хочемо зараз цьому ще раз подарити, щоб люди згадували тих старих ветеранів, які дуже багато присвятили цьому волейболу і віддали самі. І дуже прекрасно, що саме що Дубове проводить такий турнір в честь знаменитого тренера, волейболіста, який любив і пережив цей волейбол і передав нашим дітям.
Всі команди, які представлені на сьогоднішньому турнірі, є досить серйозними суперниками, але у вигляді е, такого непрофесійного волейболу, а любительського спорту. Але всі достойні, головне, щоб було без травм і хай переможе сильніший.
Ми, взагалі-то, маємо дуже давні стосунки з нашими приятелями. Ми ходимо вже тут більше п'ятнадцяти років. Так само вони до нас. Початок був заснований десь у двохтисячному році.
Я говорю за нашу команду. Тут трошки пізніше, але е, у нас склалися дуже хороші дружеські стосунки, і ми не пропускаємо жоден турнір, який проводиться тут у Дубовому.
Традиційний волейбольний турнір серед чоловіків об'єднав на гральному полі шість команд. За здоровий спосіб життя тут кожен. Навіть попри війну організаторам вдалося організувати дружній поєдинок та під час заходу зібрати кошти для Зе Се У.
На жаль, на наші терени зайшла Російська Федерація, тому маємо таку болячу проблему. Тим паче, що багато ваших друзів, ваших колег, спортсменів зараз знаходяться і захищають нас всіх, тому не можуть взяти в цьому участь. А фізична культура, фізичний спорт розвивати у нас тут, це воно завжди вітається і це треба робити.
На душі приємно, я вам скажу дуже, що, що робимо, як кажуть по-нашому, честуємо ту людину, яку, яку знаємо, яку знали, яку поважаємо. Волейболу завдяки Івану Васильовичу, значить, і завдяки сину, який продовжує його традиції, значить, волейбол в Дубовому, можна сказати, розвинутий.
Кожна команда зіграла одна з одною. Бої були запеклі, хоч і дружні. Кубок Шевері для учасників – один із найулюбленіших спортивних заходів. Він демонструє високий рівень організації та проведення. Тим більше проводять його заради благородної мети – вшанування досвідченого волейболіста, аби ніхто не забував про розвиток спорту на Закарпатті.
дванадцять років тому з життя пішла людина, котра привезла волейбол у селище Дубове і на Тячівщину. Три роки ми не проводили цей турнір за причин. Два роки були карантинні ці коронавірусні, і ніхто не чекав, що прийде ще гірше до нас повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Але зібралася ініціативна група, і, керуючись лозунгом, щоб зберегти традиції селища, і ми тепер його проводимо у двадцять третій раз. Тому хочеться дійсно подякувати тій ініціативній групі, це Ігор Петрович Савчук в першу чергу. Хочеться подякувати голові громади Каганцю Денису Васильовичу, подякувати відділу освіти Івачевський Михайло, Ярослав Михайлович, ну і, звичайно, команді волейбольному клубу «Дубове», котрі дійсно доклали певних зусиль, щоб організувати і провести цей турнір на міжнародному рівні, на самому найвищому.
Цьогоріч у волейбольному турнірі Кубок Шевері перемогу виборола команда Тернова. Друге місце посіли спортсмени з Дубового, а третє – з Калини. Тож вітаємо всіх учасників. За тиждень у Мукачівському пологовому будинку на світ з'явилося тридцять дві дитинки. Серед них двадцять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Сім породіль з міста Мукачева, тринадцять з Мукачівського району, одинадцять з інших міст та районів. До речі, минулого тижня народилася двійня дівчаток.
У лісництві на Закарпатті живе олень, врятований від хижаків. Ще вісімнадцятого року лісівники Турбатського лісництва філії Брустурянське лісомисливське господарство знайшли в лісі маленьке оленятко, маму якого загризли хижаки. Лісівники взяли тварину під свою опіку і до сьогодні доглядають за нею. Олень Макс, так його назвали, вже п'ятий рік мешкає на території лісництва. Для нього збудували просторий вольєр і створили всі умови для життя, як у лісі. Годують теж відповідно, тільки якісними харчами. Часто лісівники організовують навіть екскурсії для дітей з місцевих шкіл та учнів шкільних лісництв, аби познайомити з місцевим Максом. Він олень ручний і повністю безпечний.